Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
Міністерство закордонних справ Молдови викликало посла Росії, аби вручити йому ноту протесту після того, як, згадаємо, повітряний простір країни порушили дрони Російської Федерації. Про це пише Newsmaker. І, як зазначається, у середу посол Росії у Молдові прибув до Міністерства закордонних справ країни. Після того, як дипломат увійшов до будівлі, один із дронів, який був виявлений у районі Флорешти, розмістили перед Міністерством закордонних справ. Ось ми бачимо цю світлину і відео. Очікується, що міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой повідомить послу Росії, що інциденти з безпілотниками є неприйнятними. Щодо вимоги Озерова до Молдови надати підтвердження того, що безпілотники є російськими, Попшой під час прес-конференції 26 листопада сказав, що ця заява була почута в Москві і докази були надіслані напередодні, коли розбився даний безпілотник.
Як ми вже зазначали в попередніх нотах протесту, суверенітет і територіальна цілісність Молдови перебувають під загрозою, коли трапляються такі інциденти. Такі інциденти є неприйнятними.
Також його запитали, чи достатньо нот протесту і взагалі чи потрібні інші заходи. Далі почуємо.
З огляду на досвід наших сусідніх держав, які пропорційно реагували в подібних ситуаціях, ми також калібруємо нашу реакцію з урахуванням складної ситуації з безпекою, яку ми переживаємо.
Спроба вимагати докази там, де вони вже були офіційно передані, виглядає як звична тактика відводити погляд, знецінювати факти і створювати такий собі з боку Російської Федерації туман, але туман не працює, коли літальний апарат падає на чужу територію. І це момент, після якого вже неможливо робити вигляд, що усе в нормі. Порушення повітряного простору – це не непорозуміння, не помилка навігації, точно не те, що можна зам'яти дипломатичним жестом. Це демонстративний крок, зроблений без найменшої поваги до суверенітету країни, що Російська Федерація демонструє вже протягом багато років. І як повідомляли вранці 25 листопада, Румунія та Молдова підтвердили факти порушення свого повітряного простору. У Молдові згодом уточнили, що зафіксували проліт 6 БПЛА. Один із них приземлився саме на дах будівлі у сільській місцевості. До заяв від Європейського Союзу, які лунають звідти, Європейський Союз має продовжувати підтримувати Україну та чинити тиск на Російську Федерацію, аби у результаті досягти тривалого миру. Про це, як передає кореспондентка «Європейської правди», заявила висока представниця ЄС з питань зовнішньої і безпекової політики Кая Каллас після засідання позачергової відеоконференції міністрів закордонних справ ЄС 26 листопада. Головна дипломатка ЄС вважає, що тиск на Росію може примусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Ми щойно зустрілися з міністрами закордонних справ у відеоформаті, щоб обговорити останні події щодо припинення війни Росії проти України. Міністр закордонних справ Сибіга також приєднався до нас онлайн, щоб поінформувати про ситуацію в Україні зсередини. Важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну та чинити тиск на Росію. Над цим ми працюємо.
Вона нагадала, що першим кроком до закінчення війни має бути негайне та беззастережне припинення вогню, але зараз ми не бачимо жодних ознак того, що Росія готова до припинення вогню.
Росія не згортає свою військову машину, а нарощує її. Нам все ще потрібно перейти від ситуації, коли Росія вдає, що готова до переговорів, до ситуації, коли їй справді потрібно буде домовлятися. Ми наближаємося до цього. Санкції США та ЄС мають величезний вплив на російську економіку.
За її словами, Путін не може досягти своїх цілей на полі бою, тому він спробує домовитися про це за столом переговорів. І Каллас підсумували, аби збільшити шанси на мир, ми також маємо посилити тиск на Росію. Та про що вона сказала. І думка про те, що Україна програє, також є цілковито хибною. Якби Росія могла завоювати Україну військовим шляхом, вона б вже зробила це зараз. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан цього тижня вирушить до Москви для зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним. Візит запланований на 28 листопада. Про це повідомляє Євроньюз. За повідомленнями ЗМІ, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у п'ятницю вирушить до Москви для переговорів із очільником Кремля. Така інформація надійшла від джерел в угорському уряді, які брали участь у підготовці поїздки. Угорський уряд наразі не підтвердив візит, а Будапешт заявив, що своєчасно поінформує громадськість про програму Орбана. Теми переговорів також наперед не розкриваються. Щодо самої позиції Орбана, то ми всі прекрасно знаємо, як відомо, угорський прем'єр підтримує зв'язки з Путіним з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і два лідери регулярно спілкуються, зустрічаючись особисто тричі з початку 22-го року. Остання ж особиста зустріч Орбана та Путіна відбулася у жовтні 23-го року в Китаї. Тоді угорський прем'єр знову назвав повномасштабну війну Росії проти України, цитую, спеціальною операцією. Також відомо, що Путін і Орбан розмовляли віч-на-віч 1 лютого 22-го року на багатогодинній зустрічі в Москві, рівно за 3 тижні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А нещодавно, на початку листопада, Віктор Орбан зустрічався з президентом США Дональдом Трампом. Після цієї зустрічі він публічно закликав Трампа провести саміт із Путіним саме у Будапешті. Однак тоді американський президент заявив, що наразі не бачить причин для такої зустрічі. І в продовженні цієї теми віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка вважає очікуваними вимоги прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана зупинити фінансову допомогу Україні з боку ЄС. Про це віцепрем'єр сказав у коментарі журналістам у Києві. Його цитує Інтерфакс Україна. У Качки запитали, чи зашкодять Україні нові заяви Орбана про те, що Угорщина не підтримує надання будь-якої подальшої фінансової допомоги Україні в будь-якій формі. На це він відповів: позиція Угорщини не змінилася, тривають дискусії, у нас є діалог та послідовна робота з Європейським Союзом. Що стосується просування в питанні репараційного кредиту, віцепрем'єр зазначив, що Європейська комісія вже надала свої опції.
Це дає простір до засідання Європейської ради вийти на єдине рішення, яке дасть можливість схвалити регламент про виділення коштів репараційного кредиту.
Пам'ятаємо, що Орбан писав ще лист до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, в якому вимагав негайно підтримати так званий мирний план США і зупинити допомогу Україні.